Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Роальд Дал, Матильда, розділ десятий. Метання молота. Приємне було в Матильді те, що якби ви зустріли її випадково і порозмовляли з нею, то подумали б, що це цілком нормальне п'ятирічне дитя. Зовні вона не виявляла жодних ознак геніальності і ніколи не вдавалася до позерства. Яка ж це розсудлива і спокійна дівчинка, подумали б ви. І якби ви, скажімо, не завели з нею випадкову бесіду про літературу чи про математику, то так би й не здогадалися про справжній рівень її розумових здібностей. Саме тому Матильді легко було приятелювати з іншими дітьми. Усім учням з її класу вона подобалася. Вони, звичайно, знали, що вона кмітлива, бо ж чули, як її розпитувала міс Гані на першому уроці. І ще вони знали, що на уроках їй дозволяється сидіти тихенько з якоюсь книжкою, не звертаючи уваги на вчительку. Та в цьому віці діти не дуже дошукуються причин, їм цілком вистачає власного клопоту, вони не дуже переймаються тим, що роблять інші і чому. Серед нових Матильдиних подруг була дівчинка Лаванда. З першого ж дня в школі вони почали на коротких ранкових та годинних обідніх перервах ходити скрізь удвох. Лаванда була дрібненька, як на свій вік, худенька німфочка з темно-карими очима та чорнявим волоссям, підстриженим на лобі гривкою. Матильді вона сподобалася за відважність та серйозність. І їй Матильда сподобалась за ті ж самі риси. Не встиг іще минути перший тиждень навчального року, як до новачків почали просочуватися страхітливі плітки про директорку пані Транчбул. Коли на третій день навчання Матильда на перерві стояла з Лавандою в куточку шкільного майданчика, до них підійшла кремезна десятилітня дівчина з фурункулом на носі. Звали її Гортензія. «Що, нова босота?» – звернулася вона, дивлячись на них з висоти свого зросту. Вона ласувала картопляними хрустиками, виймаючи їх цілими жменями з величезного пакета. «Ласкаво просимо в нашу тюрягу», – додала дівчина, бризкаючи навзбіч шматочками хрустиків, що сипалися з її рота, наче сніжинки. Дві крихітки сторожно мовчали, дивлячись на цю велетку. «Ви вже познайомились з Транчбулкою?» – поцікавилася Гортензія. «Бачила її під час спільної молитви», – відповіла Лаванда. Але ближче не знайомилася. «То вас ще чекається радість», – повідомила Гортензія. «Вона ненавидить малих дітей, тому терпіти не може першокласників. Вона вважає, що це гусінь, яка ще не вилупилася з личинки». Гортензія знову запхнула в рот жменю хрустиків, а як заговорила, то навзбіч укотре вже розлетілися крихти.
Якщо ви живете тут у перший рік, то, мабуть, і далі продержите. Але багато хто не виживає, їх виносять звідси на ношах. Я це часто бачила і чула їхні крики. Гортензія зробила паузу, щоб насолодитися ефектом, справленим її словами на двох дівчаток. Ефект був незначний. Вони стояли незворушні, тому здоровуля вирішила почастувати їх ще однією порцією інформації. Ви вже знаєте, що в квартирі Транчбулки є шафа для порушників дисципліни, яка називається карцер. Ви чули про карцер? Матильда з Лавандою тільки головами заметляли, і далі не зводячи очей зі здоровулі. Вони були такі маленькі, що звикли з недовірою ставитись до будь-яких більших за них істот, особливо до дівчат-старшокласниць. Карцер, вела далі Гортензія, це височенна й страшенно вузька шафа. Площа її дна всього двадцять п'ять квадратних сантиметрів, тому там геть не можна сидіти, навіть нав... навпочіпки. Треба стояти. А три її стінки зроблені з цементу, з якого скрізь стирчать друзки розбитого скла, тож до них не притулишся. А якщо вас там замикають, то доводиться увесь час стояти струнко. Це жах. А хіба не можна притулитися до дверцят? Запитала Матильда. Не мели дурниць, заперечила Гортензія. З дверцят стирчать тисячі гострющих цвяшків. Їх забивала, мабуть, сама Транчбулка. А ти там бувала? Поцікавилася Лаванда. У першому класі я там побувала шість раз, відповіла Гортензія. Двічі цілісінький день, а інші рази по дві години. Але й двох годин цілком вистачає. Там суцільна темрява, і треба стояти на витяжку, бо як поворухнешся, то тебе штрикає або скло зі стін, або цвяшки з дверцят. А за що тебе туди запхали? Спитала Матильда. Що ти зробила? Першого разу, пояснила Гортензія, я вилила півсклянки світлої патоки на той стілець, де мала сидіти під час молитви Транчбулка. Вийшло чудово. Коли вона сіла, то так голосно чвакнула, ніби гіпопотам став лапою в багнюку на березі річки Лімпопо. Хоч ви ще малі й дурні і не читали такі собі казки Кіплінга. Я читала, мовила Матильда. Брехунка, добродушно сказала Гортензія. Ти взагалі ще читати не вмієш, але то таке. Отож, коли Транчбулка всілася на світлу патоку, чвакання було шикарне. А коли вона підскочила з місця, то стілець приклеївся ззаду до її паскудних зелених бриджів і кілька секунд висів, аж поки відлипла патока. Тоді Транчбулка помацала бриджі ззаду руками, й обидві її долоні покрилися тією гидотою.
Чули б ви, як вона ревіла. А як вона дізналася, що це твоя робота? Здивувалася Лаванда. На мене наябедничав малий курдупель Оллі Богвісл, пояснила Гортензія. Я вибила йому передні зуби. І Транчбулка запхнула тебе на цілий день у карцер? Зойкнула Матильда. На цілий цілісінький, підтвердила Гортензія. Коли вона мене звідси випустила, то в мене голова йшла обертом. Я щось бурмотіла, як ідіотка. А за що ти ще опинилася в карцері? Запитала Лаванда. Ой, то я вже всього й не пам'ятаю, відповіла Гортензія. Вона те сказала з виглядом старого вояка, котрий побував у стількох битвах, що хоробрість для нього стала чимось звичайним. Це було так давно, додала старшокласниця, запихаючи в рота хрустики. Ага, одне пригадала, ось як воно було. Я вибрала час, коли Транчбулка проводила урок у шостому класі, підняла руку і відпросилася в туалет. Але замість того, щоб іти туди, я нишком прокралася в її кабінет. Швиденько там понишпорила і знайшла шухляду, де в неї лежали тренувальні штани. Далі, приголомшено сказала Матильда, що було далі? Перед цим, розумієте, я замовила поштою дуже міцний порошок сверблячку, сказала Гортензія. Він коштував п'ятдесят пенсів за пакетик і називався «Свербиспин». На етикетці було написано, що цей порошок виготовлено з перемелених зубів смертоносних гадюк і що він гарантує появу на шкірі рубців завбільшки як горіх. То я й понасипала цієї штуки у всі штани в шухляді, а потім знову гарно їх поскладала. Гортензія зробила паузу, щоб запхати в рота ще хрустиків. І що, подіяло? Спитала Лаванда. Ну, кивнула Гортензія. Минуло кілька днів, і під час молитви Транчбулка раптом почала чухатися знизу, як божевільна. Ага, подумала тоді я, ось воно. Вона перевдяглася на тренування. Так чудово було там сидіти, на все це дивитися і знати, що крім мене в цілісінькій школі ніхто не здогадується, що діється в директорських штанях. І я до того ж почувалася в цілковитій безпеці. Я знала, що мене ніхто не впіймає. Вона почала чухатися ще лютіше. Не могла перестати. Думала, мабуть, що до неї туди залетів осиний рій, а тоді просто під час «Отче наш» зірвалася з місця і вилетіла з приміщення, тримаючись за заднє місце. Матильда з Лавандою були у захваті. Для них було цілком очевидно, що вони познайомилися зі справжнім майстром своєї справи. Це була людина, що не тільки перетворила знущання на найдосконаліше мистецтво, а й готова була ризикувати життям і здоров'ям заради свого покликання. Дівчатка зачудовано дивилися на цю богиню, і навіть фурункул на її носі зненацька перетворився з фізичної вади на символ відваги.
А як же вона того разу тебе зловила? Затамувала від подиву дух Лаванда. Вона не зловила, заперечила Гортензія, та я все одно опинилася на день у карцері. Чому? Здивувалися вони водночас. Транчбулка, пояснила Гортензія, має жахливу звичку вгадувати. Коли вона не знає, хто порушник, то карає навмання і, що найгірше, часто вгадує. Цього разу підозра відразу впала на мене через ту пригоду зі світлою потокою. І хоч я знала, що в неї немає жодних доказів, мої виправдання були даремні. Я постійно кричала: "Ну як я могла це зробити, пані Транчбул? Я ж і не знала, що ви зберігаєте в школі запасні спортивні штани. Я ж навіть не знаю, що то за порошок сверблячка. Я про нього й не чула." Але брехня мені не помогла, хоч як майстерно я все це зіграла. Транчбулка просто схопила мене за вухо і мерщій поволокла до карцера, штурхнула мене туди і замкнула дверцята. Це вже вдруге я пробула там цілісінький день. Жахливе катування. Коли я звідти вибралася, то була вся сколота і порізана. Це як війна, з благоговійним острахом вимовила Матильда. Та точно як війна, вигукнула Гортензія, зі страшенними втратами. Ми це хрестоносці, шляхетна армія, що б'ється не на життя, а на смерть, мало не голіруч, а Транчбулка – цариця темряви, огидна змія, вогняна драконка, що має величезний арсенал зброї. Життя важке, ми всі намагаємося підтримати одне одного. Можеш розрахувати на нас, сказала Лаванда, виструнчивши на всю височинь своїх невеличких дев'яносто п'ять сантиметрів. Ні, не можу, заперечила Гортензія. Ви ще малеча, хоча хто його знає, може, і ви колись станете в пригоді для якоїсь таємної операції. Розкажи нам ще трохи про неї, попросила Матильда, будь ласка. Я не повинна вас залякувати, бо ви ще й тижня тут не пробули, завагалася Гортензія. Не залякаєш, заперечила Лаванда. Ми хоч і малі горішки, але міцні. Тоді слухайте, погодилася Гортензія. Ото вчора Транчбулка впіймала одного хлопця, Джуліуса Ротвінкла. Коли він на уроці святого письма їй їв асорті, і вона його просто схопила за руку і викинула у відчинене вікно. Наш клас на другому поверсі, тож ми бачили, як Джуліус Ротвінкл пролетів понад квітником, як ен ел о, а тоді купнувся на грядку з салатом. А Транчбулка обернулася до нас і сказала: тепер кожен, хто їстиме в класі, вилетить крізь вікно. То цей Джуліус Рот... Ротвінкл, мабуть, поламав собі кістки? Запитала Лаванда. Та небагато, відповіла Гортензія. Не забувайте, що Транчбул колись виступала за Великобританію на Олімпійських іграх, метала молот, тому вона страшенно пишається своєю правою рукою. Як це метала молот? Здивувалася Лаванда.
Молот, пояснила Гортензія, це насправді таке велике ядро на кінці довжелезного дроту, і той чи та, хто його метає, розкручує це ядро з усієї сили над головою, а тоді пускає. Треба бути страшенно дужим. Транчбул метає все, що їй трапляється під руку, тим паче дітей, щоб не втрачати спортивної форми. Боженько милий, зойкнула Лаванда. Колись я підслухала її розмову про те, вела далі Гортензія, що вага великого хлопця приблизно дорівнює вазі молота на Олімпійських іграх, тож такі хлопці чудово підходять для тренувань. Цієї миті сталося щось дивне. На шкільному майданчику, де щойно галасували і верещали веселі дітлахи, раптом запала могильна тиша. «Атас!» – прошепотіла Гортензія. Матильда з Лавандою озирнулася і побачила велетенську постать пані Транчбул, що загрозливо крокувала повз юрбу учнів. Діти сахалися, щоб пропустити директорку, а її хода заасфальтованим майданчиком викликала в уяві образ Мойсея, перед яким розступаються води Червоного моря. Вона була у підперезаному поясі, балахоні та зелених бриджах. М'язи на литках випиналися під панчохами, наче грейпфрути. «Аманда Тріп!» – гаркнула вона. «Ти, ти, Аманда Тріп, іди сюди!» «Ой, що зараз буде?» – прошепотіла Гортензія. «А що?» – теж пошепки запитала Лаванда. Та ідіотка Аманда, пояснила Гортензія, відпустила собі на канікулах волосся. Воно й так було довге, а мати ще й заплела їй коси. Зробили велику дурість. Чому дурість? Здивувалася Матильда. Чого, чого, а кісок Транчбулка терпіти не може, відповіла Гортензія. Матильда з Лавандою бачила, як монстр у зелених бриджах насувався на дівчинку років десяти, на плечах якої лежав дві заплетені золотисті кісочки з синіми атласними бантами. І все це було дуже гарно. Дівчинка з кісочками Аманда Тріп стояла непорушно і спостерігала за наближенням велетки, а на обличчі її застиг вираз людини, що стоїть на малесенькому полі, по якому до неї щодуху мчить розлючений бугай. Дівчинка заклякла з виряченими очима і тремтіла, знаючи, що для неї настає смертний час. Пані Транчбул уже наблизилася до жертви і нависла над нею. «Щоб завтра, як прийдеш до школи, цих бридких кісок не було», – гаркнула вона. «Відріж і викинь у смітник, зрозуміла?» Заціпеніла від жаху Аманда зацокотіла зубами. «Моїй мамусі вони подобаються. Вона їх мені заплітає щоранку». «Твоя мамуся дурепа», – заревіла пані Транчбул. Вона наставила на голову дитини свого завбільшки, як палиця ковбаси, пальця й крикнула.
Ти схожа на щура, в якого з голови стирчить хвіст. Мама каже, що я симпатична, пані Транчбул, затинаючись, пробурмотіла Аманда, тремтячи, мов желе бланманже. Мені глибоко начхати, що каже твоя мама, зарепетувала Транчбул, а тоді кинулася на Аманду, схопила правою долонею її за коси і підняла над землею. Почала розкручувати над головою все швидше і швидше. Аманда верещала, наче її ріжуть, а Транчбул горлала: "Я тобі покажу кістки, мале щуреня". Згадала про Олімпіаду, пробурмотіла Гортензія. Вона зараз набирає швидкості, як звикла це робити з молотом. Можу закластися, що вона її метне. Аж ось Транчбул відхилилася трохи назад під вагою розкрученої дівчинки, а тоді й сама почала обертатися на кінчиках пальців. Тож невдовзі Аманда Тріп крутилася так стрімко, що перетворилася на невиразну смугу. Зненацька Транчбул потужно рикнула і випустила з рук коси. А Аманда полетіла, мов ракета, понад дротяним парканом шкільного майданчика високо в небо. Оце метнула! Крикнув хтось на майданчику. А Матильда, немов загіпнотизована цим божевільним видовищем, дивилася, як Аманда Тріп, описавши в повітрі довгу й елегантну параболу, приземлилася ген аж на футбольному полі. Вона впала на траву, тричі підстрибнула і нарешті завмерла. Тоді, як не дивно, сіла. Була трохи приголомшена, і це не дивно, але минуло одна-дві хвилини, й ось вона вже знову звелася на ноги й подріботіла назад до школи. Транчбул стояла, струшуючи з долонь порох. Непогано, сказала вона. Якщо врахувати, що я тренуюсь лише в ряди-годи, зовсім непогано. І почвалала геть. Хвора на голову, сказала Гортензія. Чому ж не скаржаться батьки, здивувалася Матильда. А твої поскаржаться, відповіла запитанням Гортензія. Я знаю, що мої ні. Вона ставиться до батьків так само, як і до дітей, теж залякала їх до смерті. Ну, ще побачимося, і теж пішла.